Втрачає м'яч Легчанов, Струк перехоплює передачу, з м'ячем вже Бондар, б'є Бондар і забиває! Десята хвилина, рахунок матчі стає один нуль. Чудово пробив Олександр Бондар в цьому епізоді. Невдало бив в цьому епізоді, змарнував цей момент Валерій Легчанов, пробив він не точно і вже атака Енергії, Рогачов виходить сам на сам з Лисенком і забиває! Грати з п'ятим польовим гравцем. Часу залишається зіграти все менше і менше в цьому матчі, а свою перевагу так забивають таймівці. Робить це Максим Павленко після передачі. Помиляється хтось з гравців тайму і вже атака Енергії. Рогачов б'є, Рогачов і забиває! тридцять шоста хвилина матчу, рахунок стає три один, дубль Євгена Рогачова. Блокував цей удар, м'яч не вийшов, можна грати, показують арбітри з м'ячем. Ой-ой-ой, який прикрий епізод стається за хвилину двадцять два до завершення.